Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Не дивуйтесь трошки в робочому вигляді, але прийшли нам троянди, рози червоного кольору та фіолетового, такого більш як голубого. Тут щось буде. Що буде, якщо, дай Бог, до весни доживемо, то самі побачите, дай Бог на міру здоров'я. Але буде дуже краса гарна, особливо для тих, хто буде вінчатися. Так що, хто має бажання повінчатися, хто має створити сім'ю, ласкаво просимо. Ну, осінь теж кожен раз просимо, а на весну це точно, якщо, правда, будуть маленькі, але це буде початок. Що це буде? Я думаю, що в скорому часі ви дізнаєтесь. Ми тут посадили дві рози. Також ми посадили тут дві рози. Я думаю, ви здогадалися, що це таке. Я думаю, що ви вже знаєте, але не буду розголошувати. Пишіть в коментарях, що це може бути, на ваш погляд. А чи вгадали, чи ні, доживемо до весни, а тоді побачимо.